У центрі соціально-психологічної реабілітації дітей зробили капітальний ремонт будівлі. Ви на каналі «Зміст», і сьогодні ми дізнаємося, що вдалося зробити в межах ремонту та як живе заклад після реконструкції. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал.
Загальний стан об'єкта задовільний. Проведено капітальний ремонт утеплення фасаду приміщення. Частину заміна меблів, здійснено капітальний ремонт укриття, норм і правил для доступу людей з обмеженими фізичними можливостями і забезпечено безпосередньо утеплення покрівлі даху нашого закладу, яке безпосередньо здійснено на даний час. Джерела фінансування ми не шукали. Безпосередньо відбувалося фінансування із обласного бюджету, наскільки володію інформацією, і безпосередньо замовником даного реконструкції капітального будівництва є департамент капітального будівництва Полтавської обласної військової адміністрації. Зараз ремонт завершений, виготовляється технічна документація для здачі в експлуатацію і передачі актами виконаних робіт безпосередньо даного виконаних робіт. На даний час повністю зроблений фасад і утеплення, яке безпосередньо буде сприяти збереженню енергоефективності даного закладу. Зроблений безпосередньо капітальний ремонт даху з утепленням, повністю замінене покриття. Здійснений капітальний ремонт укриття для дітей, де безпосередньо вони можуть перебувати із всіма можливими засобами вентиляції, засобами захисту. В даному випадку це встановлений в укритті ліфт для людей маломобільних, які можуть спускатися. Ну і безпосередньо забезпечення санузлів, де, знову ж таки, маломобільні люди можуть здійснювати і забезпечувати свої потреби. Да? Ну і безпосередньо, що хочемо зробити? Хочемо розвивати цей заклад, да? Хочемо створювати ще максимально сприятливі умови перебування дітей з такими статусними. І надіємося, що скоро цей жах закінчиться у вигляді війни і ми будемо жити в мирній країні. На даний час питання по розміщенню внутрішньо переміщених осіб і розміщення їх саме в нашому закладі буде здійснюватися безпосередньо після здачі в експлуатацію нашого закладу, підписанням акту виконаних робіт, і це питання буде вирішуватися на рівні області. На даний час енергоаудит буде проведений, він вже проведений разом із актами виконаних робіт і технічною документацією, наскільки володію інформацією, повинні бути надані у нас в нашому закладу після введення в експлуатацію. На сьогоднішній день є бажання, зараз шукаємо шляхи вирішення такого питання, це побудова спортивного майданчику у вигляді або футбольного поля, або баскетбольного, або волейбольного поля з штучним покриттям, де діти змогли проводити свій вільний час від занять, тому що спорт – це важливо для будь-якого підростаючого покоління. Укриття розраховано на триста п'ятдесят осіб. Воно внесено до найпростіших укриттів Гадяцької територіальної громади.
е, під певним номером, який забезпечує безпосередньо вільний доступ, е, крім вихованців і працівників закладу, так і е, жителів, які знаходяться і мають потребу в збереженні свого життя е, під час повітряних тривог.